Вітаю, друзі! Сьогодні у нас чудовий сонячний день, і ми знаходимося на такій грандіозній виставці. Це Agro Challenge дві тисячі двадцять п'ять, який щорічно відбувається на науково-дослідних полях нашого інституту. І об'єднав сьогодні, е, усіх, кому цікаво, а що ж там відбувається у аграрній сфері, включаючи від представників органів державної влади, науковців, освітян, журналістів і, е, всіх небайдужих, які хочуть побачити на новинки сільськогосподарської техніки та агротехнологій. А ми сьогодні будемо намагатись вас більш детально інформувати про, е, цю подію і розповідати у нашому відео. Ну що, погнали? Тоді вперед! Ми завітали на експозицію компанії чеської BEDNAR. А, Як бачимо, ось, е, дуже велике різноманіття техніки, як ґрунтообробної, так і посівної. А, Зі мною представник цієї компанії, і, е, зараз ми поговоримо, е, про більш такі детальні і цікаві новинки, які представлені сьогодні. Ось хотів би запитати, е, ззаді нас, е, новинка, якби вона була представлена, це посівний комплекс BEDNAR Матадор в Ганновері двадцять третього року. Е, Для нас, як для споживачів, ми бачимо це по-іншому, але як, е, представників компанії хотілося б, е, почути від них якусь таку більш детальну і цікаву, е, інформацію, яка була б для споживачів цінною. Зокрема, от, е, мене цікавить, е, ця машина, е, під які технології вона може застосовуватись, е, які якісь у неї такі конструкційні особливості, е, вона для високопродуктивна, е, швидкісна, е, під які трактора, і якщо можете, б-, б-,
Да, я зрозумів. Е, всіх вітаю, мене звати Олексієнко Володимир, я представник компанії BEDNAR. І дякую, що завітали на наш стенд, що помітили його. Е, сьогодні на цьому заході ми в, цілко, в цілому представляємо біля двадцяти агрегатів. Що кажу біля, бо деякі агрегати на цій локації, деякі агрегати там, тому відповідно, ну, так, щоб всі розуміли, да, масштаб. Е, що стосується вашого питання, правда, що сівалка Матадор була вперше представлена в Ганновері двадцять третього року в листопаді, і вже у квітні двадцять четвертого року Ці сів-, ця сівалка е, двома нашими дилерами, тобто в дві руки, так сказати, ми привезли в Україну і почали масштабний демотур цієї сівалки. Ми працювали в багатьох регіонах, ми працювали е, в багать-, ну, на багатьох умовах різних обробітку з різними тракторами.
Ґрунтово-кліматичних, так.
На, е, перше завдання було для минулого року, та як то був перший рік цієї сівалки, побачити її, ну, спроможність працювати в-, на великих навантаженнях в різних умовах е, ґрунтів, тому що в Україні багато е, зон різних ґрунтів, і ми, відповідно, це все хотіли перевірити.
Так, ґрунтово-кліматичних, так. Відповідно,
Так. І отримати відгуки від тих господарств, де ми були, для того, щоб вдосконалити фінально цю концепцію і для того, щоб вже можна було далі заходити, власне, на ринок і продавати.
удосконалити цю систему.
І, власне, я вважаю, що нам вдалося зробити ці завдання, тому що минулого року десь близько двадцяти п'яти-тридцяти демопоказів ми провели і весною, і влітку. Ми сіяли і сою, і ріпак, потім в серпні, і зернові культури. Ця сівалка, вже далі переходжу на, і відповідаю на ваше питання, вона е, е, ну, призначення, ви запитуєте, для яких технологій, то е, в першу чергу концепт Матадора – це е, технологія смугового посіву такої культури, наприклад, як ріпак. І не ми ж, в принципі, придумали цю технологію, але ми свідомо розробили сівалку вже під цю технологію. Да? І ми розуміли, куди ми рухаємося, ми розуміли, з ким ми будемо конкурувати, і ми вже на старті тут дали деякі конструктивні цікаві рішення, які дозволили нам бути цікавими в цьому сегменті. Тому, відповідно, основне її призначення – це посів ріпаку. Да? І для цього у нас є, ну, два ряда доліт і далі спеціальна анкерна шина для посіву ріпаку, наприклад. Але на сьогоднішній день на сівалці встановлена е, шина для посіву зернових, для суцільного посіву. І, відповідно, е, тут ми порівняно з минулим роком вже трошки продвинулись. Ми розробили декілька варіантів зернових шин, різні міжряддя.
Тобто вони швидко знімні, їх можна змінювати, так? Просто.
Ну, ці дві шини, анкерна, зернова, вони ж швидко змінні, і, відповідно, е, таким чином ми адаптовуємо сівалку під різні технології.
Так. Під різні технології.
Да? Е, відповідно, умовно кажучи, анкерну шину зняли, якщо ми працюємо з зерновою шиною, ми розробили деякі опції для цієї шини, передні, умовно кажучи, щоб можна було працювати навіть без попереднього обробітку доліт, їх знімаємо і фактично використовуємо цей концепт як посівний комплекс для посіву зернових культур.
Так, так, знімаючи доліт.
Зернові шини можуть бути різне міжряддя, дванадцять п'ять, шістнадцять сім, двадцять п'ять, може бути міжряддя таке комбіноване, умовно кажучи, два рядка на дванадцять з половиною, потім пропуск двадцять п'ять сантиметрів, потім ще, ну, тобто велике різноманіття під будь-які, отак сідаємо і з аграріями говоримо і підбираємо під їхню технологію, під їхнє бачення е, зернову шину.
Машини випускаються в різних комбінаціях з різною шириною, так я зрозумів? Різна ширина захвату.
Е, саме Матадор.
Так, Матадор.
Матадор на сьогоднішній день, до речі, це теж вже крок порівняно з минулим роком, із Ганновером е, двадцять третього року ми вже маємо дві моделі Матадора, шестиметрову, ось цю, що на площадці, і чотири з половиною метрову. Е, чи будемо ми далі розвивати концепт Матадора в різні ширини захвату, зараз я не готовий цього повідомити, можливо, ще буде восьмиметрова машина. Ну, ну, на сьогоднішній день, принаймні, маємо дві машини. Тому, ну, ось так. Е, звісно, що Матадор можна прокачати по комплектації і сконфігурувати, ну, не тільки там по шині, а й подивитися, замовити набір доліт, це там два ряди шістнадцять доліт, чи один ряд, можливо, вісім доліт, установка бункера для мілконасінневих чи без бункера. Тобто у нас є спеціальний конфігуратор, і, до речі, є така відкрита версія цього конфігуратора, де будь-хто із аграріїв, до речі, багато хто користується цим, тому що постійно приходять запити через цю форму конфігуратора нашого, конфігурують люди собі той чи інший агрегат, і ми вже опрацьовуємо і даємо зворотній зв'язок. Тому, власне, можна і будь-яку нашу сівалку, Матадор, чи там інші типи сівалок таким чином сконфігурувати.
В загальному після демо-показів відгуки від людей це були позитивні, якісь зауваження, просто цікаво, от
Після демо... Да, е, хороше запитання. Значить, так як я казав, наша ціль була почути. Ми проїхали і ми отримали дуже хороші відгуки за те, що цей концепт уже був, ну, живим таким, скажімо. Були певні точечні побажання від е, клієнтів безпосередніх, там, де ми були, ми їх врахували.
клієнт, ну, безпосередньо клієнт.
Як приклад просто. Приїхали з анкерною шиною, отримали побажання офсетне розміщення анкерів.
Так.
Ми його мгновенно, миттєво, так сказати, реалізували, і на сьогоднішній день вже анкерна шина у нас офсетне розміщення має. Да? І таким чином ми ряд побажань, які е, тоді отримали, ми зараз їх впроваджуємо, і вже в ці нові версії Матадора будуть вже з врахуванням цих побажань.
Скажіть, будь ласка, територія розповсюдження цих посівних комплексів на даний час в Україні збільшується?
Е, дивіться, я вам е, скажу так, що цей посівний комплекс, він придатний працювати в будь-якій зоні України, але що стосується саме е, матадорів, так ми ж тільки працюємо над тим, щоб вони працювали у всіх регіонах.
Так.
Тому ми зараз на ранньому етапі, ми активно працюємо.
Все. Я зрозумів. Я зрозумів. Тобто все буде, все буде в майбутньому так.
Так, це дуже перспективний.
Але я вважаю, да, що цінна інформація для споживача, тому що я, коли були люди в Ганновері, дуже було багато позитивних відгуків, і навіть люди наші, які були там, в Німеччині, дуже хотіли, щоб вона була в Україні.
Користуючись нагодою, я би хотів сказати, що у нас у компанії «Беднар», якщо говорити про зернові сівалки, Матадор – це одна із сівалок. Е, флагман з точки зору розповсюдження по Україні, це на сьогоднішній день у нас є сівалка Омега, посівний комплекс.
З попереднім обробітком дисковою секцією. Відповідно, Омега має дуже наповнений модельний ряд від трьох до дев'яти метрів із внесенням добрив, без внесення добрив, під будь-які побажання. Е, теж багато сівалок е, під, безпосередньо під потреби клієнтів ми виготовляємо на заводі під конкретних клієнтів. Відповідно, у нас є ще дванадцятиметрова сівалка Ефекта зернова, у нас є сівалка для ноутілу Директо, теж, до речі, в Ганновері вона представлялась, і от Директо вже є продані в Україні, і в цього літа вже будуть сіяти у е, в господарів своїх. Відповідно, у нас є зернова шина Корса, яка агрегатується з бункерами нашими. Відповідно, у нас ще є концепт Катара, це сівалка, яка працює в комбінації з фрезою. Тому у нас максимально повний сегмент зернових сівалок.
Зернових.
Єдине, що не вистачає, всі запитують, я зразу відповім. Пропашна сівалка, так само очікуємо вже презентацію пропашної. Сподіваємося, що встигнемо у Ганновері цього року.
Я зрозумів, дуже дякую. І ще одне таке маленьке запитання. Я бачу, що крім е, сівалочок, тут присутній е, ряд ґрунтообробних машин.
На сьогоднішній день ми, як, як виробник, компанія Bednar, ми є е, лідером е, імпорту ґрунтообробної техніки в Україні, і ми є лідером у деяких сегментах. І відповідно, такий агрегат, як SWIFTER, передпосівний компактор, це не новинка, це є лідер у своєму сегменті. Цього року ми продали надзвичайно велику кількість таких агрегатів. Е, передпосівні компактори SWIFTER популярні агрегати, і вони мають надзвичайно широкий модельний ряд від трьох до вісімнадцяти метрів на секундочку. І в Україні ці всі агрегати працюють.
Під різні типи тракторів, звичайно, так, різні.
Так, найбільш популярні моделі це шість, вісім, десять метрів. Зараз здобувають популярності п'яти-дванадцятиметрові агрегати. Тому це лідер в своєму сегменті. Дисковий лущильник SWIFTER Disc там стоїть далі. Це лідер у своєму сегменті. Ми маємо дискатори, теж великий модельний ряд від трьох до вісімнадцяти метрів, і вісімнадцятиметровий дискатор наш SWIFTER Disc вісімнадцять тисяч мега встановив у двадцять третьому році світовий рекорд за добову продуктивність, там майже вісімсот гектарів.
Так, так.
Тому це не новинка, ми тут лідери сегменту. Глибокорозпушувач TerraLand на цьому стенді ми привезли у максимально топовій комплектації. Це максимально, який, яка тільки може бути комплектація навісного розпушувача. Ось на стенді TerraLand Profi з гідравлічним захистом стійок, чотири метри ширина захвату, два ряда профі-дисків.
Цікава машина, так, так, цікаве конструкційне таке розміщення робочих органів, так, технологічне.
Тобто це дуже технологічний агрегат. Дуже популярна е, схема, коли е, до глибокорозпушувача е, встановлюємо розподільчу головку і вносимо добрива за один прохід при агрегатуємо з бункером.
Дуже популярний сегмент зараз наб- набирає популярність штригельна борона. Дуже популярна тема зараз міжрядні культиватори, надзвичайно активно зараз ринок. Е, ну, багато запитів, продажі пішли після певного застою, ну, в сегменті міжрядного обробітку. Дуже класний і універсальний агрегат ось Версатіл. Універсальний в тому плані, що дуже класно робить передпосівний обробіток і при тому робить якісно стерньовий обробіток до п'ятнадцяти сантиметрів. Дуже класна універсальна машина для ґрунтового обробітку. У нас є на стенді дисколаповий агрегат Актрос чотирьохметровий і є культиватор е, Фенікс, який працює на глибину до тридцяти п'яти сантиметрів. Тобто, фактично, якщо тако прикинути, е, то тут ґрунтообробна техніка для традиційної технології, для мінімальної технології, для стріптільної технології в зоні демопоказів стріптіл, е, стріпмастер наш працює із бункером. Е, дл- навіть для ноутільщика штригельна борона чи подрібнюючі катки там е, он далі постійно. Тобто у нас для кожного весь спектр.
Весь спектр для кожного виду робіт, так, технологічний.
Так.
Це дуже круто, і ми, м, ми прийшли до вас, тому що ми це знали, ми побачили, ми почули. Е, Я впевнений, що компанія Беднар буде розвиватись, буде нас радувати щороку якимись новинками цікавими. А ви безпосередньо приїжджайте до нас, представляйте, радуйте, спілкуйтесь, а ми будемо з вами співпрацювати. Всього вам найкращого, гарних продажів.
Дякую. Дякую.